Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Коваль Петро Богданович, позивний «Камінь». Головний сержант 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Народився 12 липня 1975 року в селі Надіїв, що на Долинщині, де пройшли його дитинство та юність. Закінчив місцеву школу, вступив до Стрийського вищого професійного училища номер 8, здобув фах електромонтера. 2 роки проходив нелегку військову службу у Севастополі на підводному човні. Після звільнення в запас працював на підприємстві нафтопроводу «Дружба», де зарекомендував себе відповідальним і сумлінним працівником. Згодом переїхав у місто Київ, де працював і проживав. У 2013-2014 роках не залишився пасивним спостерігачем подій, що відбувалися на Майдані. А разом з однодумцями боровся за європейське майбутнє свого народу, беручи активну участь у Революції Гідності. Чоловік завжди був великим патріотом своєї країни, оскільки змалечку зростав під розповіді сім'ї, де не одне покоління боролося за незалежність України. А ще Петро був дуже хорошим і дбайливим сином, тож коли його мама стала потребувати допомоги за станом здоров'я, повернувся додому, щоб оточити її турботою і підтримкою. Влаштувався молодшим оператором на автозаправну станцію «ОККО», де й працював до початку війни. Захищати країну від російського агресора пішов на другий день повномасштабного вторгнення 25 лютого 2022 року, незважаючи на групу інвалідності. Пройшовши навчання в Німеччині, служив командиром 3-ї гармати 2-го артилерійського взводу 8-ї артилерійської батареї 3-го артилерійського дивізіону військової частини А-3215. Разом із побратимами 2,5 роки гідно давали відсіч ворогу на Харківському, Донецькому та Запорізькому напрямках. Був людиною слова, оптимістом, вірним та чесним воїном для своєї родини, друзів, побратимів та для всього народу України. Завжди приходив на допомогу та захищав товаришів по зброї ціною власного життя та здоров'я. Двічі отримував контузію та поранення від фосфорної бомби. Мав дуже добре серце, але був безжальним до ворога. За вірність військовій присязі та відмінну службу нагороджений почесною відзнакою командира 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола та найвищою відзнакою головнокомандувача Збройних сил України Золотим Хрестом. 13 серпня 2024 року поблизу населеного пункту Мала Токмачка Пологівського району Запорізької області під час артилерійського обстрілу ворогом отримав важке поранення. 10 днів боровся за життя та, на превеликий жаль, не приходячи до свідомості, помер у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Іллі Мечникова. Йому навіки 49. Вдома на захисника з перемогою чекали мама, брати, і сестри. Але зустріли його на щиті. Петро Коваль виконав один, але головний обов'язок будь-якого чоловіка. Своїм життям захистив свою родину, наш край, нашу незалежну Україну. На віки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя. Світла йому пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають, а стають ангелами, що тримають небо над Україною.
Усе. Закінчилось перебування. Нас поміняли. Їдемо додому.